Про надання дозволу ФОП Терещенку на право тимчасового користування окремими конструктивними елементами благоустрою комунальної власності.
Вони, я попрошу, там вулиця Шевченка і бульвар Довженка. Ну, там бульвар Довженка, зверху шапочка.
Де?
Бо то було Шевченка, потім.
Так, Шевченка, Довженка.
А сьогодні ми розглядали на комісії, погодили місце біля бульвара Довженка.
П'яте. А Терещенко.
Так, то шапочка тільки зверху. Бульвар Довженка. Я розказую, це я звернулася теж підприємець, звернувся з проханням погодити місце. Ну, було, перше він хотів біля Сільпо, але там вже було, ну, ще одна заява була написана для Атаєва, і враховуючи те, що Атаєв вже там займався тим, і ми погодили, ніби зарекомендували місце йому по бульварі Довженка. Ну і він сам ходив дивитися, вибрав собі бульвар Довженка. І ми розглянули на комісії, погодили це місце, бульвар Довженка. Це, якщо ви, ну, ви може не розумієте, це як переходити дорогу від Сільпо, переходити до Степана Бандери, йти до технікума, це на бульварі Довженка по праву сторону.
Тобто в ту сторону, як до автобусної, не в ту сторону до...
Так, до гори, так, якби там є така галявина без дерев.
Прошу.
Галявина без дерев не є елемент благоустрою. Для розміщення тимчасових очисних споруд потрібно тверде покриття. Для того, щоб влаштовувати там такі речі, зараз нам потрібно було би розглянути спочатку проєкт реконструкції бульвара як такого, з тим, щоб ми розуміли русло. Як він там на траві ті збирається торгувати.
Ну дивіться, якщо ми
У нас на траві ми даємо на газонах,
Ні, ми даємо елемент благоустрою.
на газонах ми даємо.
це як елемент.
Елемент благоустрою.
Це літній майданчик.
Ну на чим? На болоті?
Ну дивіться, з іншого боку,
А решта як?
Ні.
ми це з ним говорили. То так само було з Білан. Справа в тому, що він каже, я би замовив вам малюнок. Ну, тобто я би розумію, як я то хочу ставити, але наразі я не маю місця, до чого я маю прив'язати. Бо в нього було декілька варіантів. Комісія, ну тобто він хотів біля цього.
Біля Сільпо.
Ще на БАМі напроти п'ятої школи, там була якась галявина, де він хотів.
На стадіоні він хотів.
Він хотів біля, прошу?
Ще на стадіоні він пропонував.
На стадіоні він хотів біля сільпо. Тобто ми його всі рази, коли він ходив, він там не міг, тобто, розміститися. І то останній варіант, тобто після того, звичайно, він мусить брати дозвіл на облаштування території. Розумієте? Бо ну, ми не можемо з ним нікуди подітися, але з другого боку якась вулична кава чи ще щось там на тій території точно не буде якби правильно лишньою, оскільки якщо ви там прийдете біля сільпо, там ніколи нема де там завжди є мало місця.
Зайвий. Зайвий.
І, в принципі, ну, десь я...
Це на літній період. Потім, якщо воно щось не...
Я категорично заперечую. Значить, по-перше, це є доріжка, в основному використовується, я ж бачу там з вікна, це є студенти ходять, дітлахи в основному.
Угу.
Перша територія, я ще раз наголошую на тому, що надавати в оренду можливо тільки те, що вже приведено в порядок. Там Вставати зараз йому прийдеться робити мощення. Тобто почнуться якісь будівельні роботи.
Добре, а як ми...
Я не розумію, як він може їх робити, не розуміючи, ми маємо на увазі, що розробляється генеральний план, і наш бульвар нарешті має стати бульваром. І, безумовно, на ньому можуть колись ще з'явитися елементи там вуличної торгівлі, але вони мали бути таким способом зроблені, щоб вони не суперечили соціальній структурі міста. Я вже не говорю про архітектуру. Ну, давайте відкладемо то питання. Я ще хотів би, щоб ми його розглянули тоді, якщо так виглядає це, ну, такі у нього проблеми з знаходженням місця, ми йому знайдемо хороше місце, але адаптоване і в соціальному плані, і в архітектурному.
Ми там на скільки там ми на скільки там, на 6 місяців чи на 5?
Прошу? 4.
4.
Ну, ви говорите, що має бути облаштована територія, але ми надаємо не одне обладнання тимчасове. Нас приїжджали, що на газоні, у нас є навіть зараз розроблено положення, де вказано, що газон 1%, а де є облаштування, як ви кажете, більша оплата буде.
Не там.
Газон це теж ми беремо як оплату за землю, це теж газон елемент.
Є ДБН, є ДБН цей будівлі торгівлі, там прописано, що такі тимчасові майданчики для торгівлі.
Ну.
Його там немає ще, тому надавати йому нема що в оренду навіть зараз.
Ну, дивіться. Але от розумієте, що ми робимо?
Кусок газону.
В нас є підприємці, які хочуть зробити літній майданчик для того, щоб продавати, ну, хай морозиво, хай пиво. Окей. У нас колись, я пам'ятаю, були такі депутати, які весь час казали, що літніх майданчиків взагалі не можна. В результаті ви поїдете по інших місцях, там красиві облаштовані майданчики на вулиці, а в нас не можна було від слова взагалі. Ну, гарний приклад показало Камікадзе, коли вони просто виходять, ну, поставили ці красиві, косять ту територію, доглядають, і вона красива. На літо. Ті всі літні майданчики, які ми давали дозволи, вони завжди себе показували добре. Крім того, що ті літні дозволи ми даємо на 4 місяці, тобто це тільки на літо. І якщо воно не працює далі, ті люди, от ми питаємо зараз, Атаєв, він показав себе добре, чи він не добре? Ті, що не добре, ми з ними навіть другий раз вже і не розмовляємо, так? Ну, тобто я не розумію наразі ту територію, чому перепитала. Якщо доверху ми там плануємо робити алею героїв, ну то та територія, вона в нас на іншу концепцію має. А там, ну чому воно, якщо сільпо, якщо там купа дітей, якщо там купа студентів, чому там не можна попити в літі кави між деревами, для мене, ну так не сильно зрозуміло.
Я собі уявляю, та літня кава, якщо поряд ну, ходять діти, доріжка, по-перше, не в гідному стані, вона там має пошкодження, там
Та в літі канікули.
Доріжка, до речі, в плані на ремонт, якщо ми вліземося в кількість коштів.
постійно там вода. Ну і знову ж, торгівля товарами якісь, ну, свіжо, тобто він хоче харчовими продуктами торгувати, так же ж?
Ну, я так розумію, кава, пиво, ще щось.
Ну, а підвоз товару, там передбачено місце, щоб машина могла стати.
Та там зі всіх сторін дороги.
<laughs> Так, там нема місця, там є постійні проблеми через те, що нема де запаркуватися. Або стоїть кавалькада машин біля, зайняла праву сторону парковки біля лікарні, або стоїть так само по Довженка стрічка машин з тої сторони від гуртожитків, а тут вузенька доріжка, це продовження Степана Бандери, що перетинає Довженка, тобто це є, ну, вона абсолютно непридатна для того, щоб там ще зупинилась машина і розвантажувала товар, або забирала сміття.
Ну, таким способом у нас вже більше ніде немає нічого, що відкривати, бо в нас всюди машини.
Тобто там іде перехресні, там перехресні йде, він, тобто не в радість просто буде та ситуація.
Там він бачив, це він
Ну, ні для кого, ні для нас, ні для нього. Тому я кажу, тут, я тут без емоцій, я просто чисто от момент такий.
Ну, він бачив цю місце ситуацію.
Пригальмуйте на секунду, тому що все одно йому для того, щоб поки зробити якесь хоча б територію благородити, бо там, направду там топля. Як він збирається там торгувати, це не є приклад такий, як біля Камікадзе, там зовсім інше, там є, ну, скажімо, нормальне кафе, і в нього подвір'я, він виходить собі. Траві.
Та хай спробує.
Так камікадзе ми теж з третього зразу приймали, я тому вам приклад привезла.
Ну, це...
Але з другої сторони людина хоче працювати.
Та хай спробує договорити.
Ні, я за те, щоб працювало, тільки просто неадекватне місце.
Ми ж йому не даємо назавжди, там на 4 місяці.
Так що надавати? Ми ж нічого не надаємо. Клаптик газону.
Ну, але з іншого боку, дивіться, ми відкладаємо ще на місяць.
Та ж він щось придумає і зробить. Ну.
Він за той час би щось робив.
Ну.
Ні, для того, щоб робити, він мусить бачити, що як йде торгівля.
Ну, тобто він би собі хоча б проект зробив.
Так.
Ну, та чого ви кажете, стільки часу бігав, шукав, ну чого би не звернутися в містобудівну раду і не попитатися хлопців. Дайте, зробіть так, щоб воно не суперечило.
Ні, та кожен шукає ту локацію, яка йому пасує, ну, мається на увазі.
Це якщо будівництво йде, то є містобудівна рада. Це є тимчасово на 3-4 місяці.
Ні, ну стикнулися, що не можна вибрати, є проблема з місцями, так сказати.
Ну, не з місцями, це його бажання, де він хоче. Це друге питання ще.
Ні, ну є проблема з місцями, направду.
Я піду на зустріч.
Якщо ви підете по місту і покажете мені ще багато місць, де можна зробити літні майданчики, ви їх не дуже й побачите, це правда проблема.
І таке, щоб їм було... Так, і щоб підприємцям було вигідно, щоб воно все місце було таке, щоб прохідне.
Щоб воно було, тобто таке, щоб там було прохідне. Він дуже хотів біля Сільпо. Біля Сільпо нема місця. Направду нема місця. По центральній території покажіть мені місце, де в нас може бути літній майданчик. Його немає. Біля Шевченка не дамо. Ну, тому що ми плануємо там робити парк біля озера, так? Відповідно, ну, територія була запропонована, як на мене, непогана, крім того, що там між деревами тіні, і люди, якийсь літній майданчик може бути спокійно, якщо він буде гарно облагороджений. Але для...
Ну і дайте мені спокій. В нього поки що навіть нема кведу на торгівлю харчовими продуктами. Він тобто з Чернігова хлопець торгує лахами.
Ні, ну він підприємець є, але...
Ну, у нього нема кведу там.
Так легко, що не проблема.
Давайте ми, ну, тобто, які будуть думки з того питання?
Ну, пригальмуйте трошечки, ми йому знайдемо гарне місце і буде всім добре.
Тобто, то вже все. Ну, тобто, або ми його просто рубаємо, або ми... Тому що, виходить, вже зараз є травень, ми на червень, кінець червня ми йому дамо дозвіл, ніс він зробить паспорт прив'язки тимчасової споруди, розумієте, то прийде осінь.
Прийде осінь.
Ми його на березень не виносили через те, що він написав заяву біля сільпо, а там так само написав заяву.
Так на пересувну паспорт не потрібен.
Ні, ну все одно якийсь треба, ну якби хоч щось, вигляд, благоустрій.
Просто от як йому видається просто дозвіл і все.
Дивіться, в нього діяльність ресторанів, надання послуг з мобільного харчування.
Ну, відкрийте цей інтернет, пошукайте
Та вон.
Бо він тільки тепер зареєстрований.
там по кведрах.
Та він недавно зареєструвався, він писав тоді минулий раз просто фізичним
Недавно.
Перереєструвався, тому що він
особам.
Так, він недавно, 2
писав як це.
Ну, то я вчора відкривав, дивився, що таке.
травня.
2 травня, так?
Інші думки, шановні члени виконкому. Ольга Арсенівна, ну напроти вас, що думаєте про це?
Я би, в принципі, нічого не мала проти. Просто, може, там щось чомусь аж не відповідає, ну, але то є тимчасова споруда на літній період. Він не збирається там будувати хату, заливати фундамент і таке інше. Ну, я далека від тих будівельних слів, але я, наприклад, нічого проти не маю.
От ну, це не пікнік на обочині. Ну що той малював?
Чого хоче людина працювати. Та й нашим з поліклініки буде добре, вийшли, посиділи, поки в черзі до сімейного лікаря, посиділи під деревом.
Ну, то направду ми не раз в літі туди з того майданчика біля там одна піцерія, люди в чергу стають. Для того, щоб десь відпочити. Ну, така собі історія. Добре, давайте я таким способом ставимо на голосування, якщо ні, тоді допрацьовуємо. Про надання дозволу ФОП Терещенку на право тимчасового користування окремим конструктивним елементами благоустрою комунальної власності на умовах оренди по бульвару Довженка. Правильно?
Так, по бульвару Довженка.
Так? Хто за? Рахуємо. Давайте ще раз, будь ласка. 10. Проти? Один. Утрималися?
Я утримався.
Троє. Рішення прийнято. Дякую. 10 за, троє утрималися, один проти.
Але на майбутнє дати йому цей.
Наталя Адамівна, ну
Дати що?
Зразу ніби хай, щоб не втрачати час, на майбутнє хай звертається до Володимира Івановича.
на майбутнє вони би приносили якийсь малюнок, показали.
Наталя Віталіївна, ні.
Так.
Просто питання в тому, що я хотіла питатися, чого ми не висвітлили на той, що?
Ну, то що не ми.
Так.
Ну, воно не таке,
Там же чекаю на
Я, наприклад, з
я бачу, що
вас.
Старого Роздолу, я собі приблизно
зрозуміло. Бачите,
Так.
уявляю, де це місце.
Просто звичайний літній цей.
Як би воно мало виглядати?
дерев'яне, воно щось деревом, от хочуть обкласти дерев'яні столики, це просто не дуже видно.
Це супер.
От таке. Літнє, отаке, якщо ви щось побачите.
Ну, типу альтанок.
Кулька це.
Я так розумію, що пересувне просто.
Дайте нам сюди, так глянемо.
Ні, я за те, щоб люди заробляли, бо зараз такий час ті підприємці і так тянуть і фронт, і все, хто тільки як може.
Там велика площа, 70 метрів, буде 1400, певне, місяць.
Як є можливість заробляти, чого ні? Ну, я за то, двома руками. Але просто, ну, якби, щоб всі бачили.
Наталія Іванівна, але на майбутнє до Володимира Івановича хай це. Тобто на цей час хай воно залишиться так, як, але на майбутнє хай підійде сюди. І бо він все рівно схоче ще окна брати ставити такі тимчасові споруди.
Ні, мамі з коляскою кого бракує.
Це, до речі, то, що ви показуєте, це зовсім не пересувне.
Що-що? Ні, ну воно пересувне, якщо.
Там столики всередині, там
То такі столики
Воно
немає.
в того нема, воно мобільне.
мобільне, воно збирається, розбирається.
Так у нас всі кіоски пересувні в такому випадку.
Ні, Павло Іванович.
Ні, то не то. Ну, його не можна розібрати і зібрати на літо ніяк. Тобто це має бути розібране на зиму. Не має бути. І такого дуже багато в парках ставлять, дуже багато по Львові.
Як палатка на десанті, типу, похоже.
Ну, типу, та.
Ну,
Добре.